Ніщо не муля так, як інколи у роті у жінки молодой язик. Коли що віриш на самоті, да ще й попросиш, щоб вона тобі ні пик. Один селянський жмут хотів ізвідать жінку. Чи можна тайну їй вірять? Для сього уночі улігся на перинку, почав пручатися, чимдуж стогнать. Ой, леле! Ой, лишенько, терплю пекельні муки! Рятуй! А це ж бо що? Дивись, свіжесеньке яйце я зніс. Хм. Яйце? Еге, дивись. Да й дав курине в руки. Оце ж. Йой. Гляди ж мені, нікому не кажи, язик на прив'язі держи, бо люди назовуть мене за те квочкою. І жінка заклялась нікому не казать, мовляла. Та щоб звав мене бісовською дочкою, коли б одважилась брехать. Но клятва слизла геть із мракою за ночкою, бо так цікава річ, ще й тайная, з яйцем, як той казав, у неї на душі вогніла, і бідна з цим місцинки не зогріла, чим світ повіялась до кумоньки прямцем. Магай бій, кумонько! А що ти, серце, знаєш? Да тільки я боюсь, ти іншим перескажеш. Я? Ніколи. Оце то вдивовиж, повір, таких чудес, як світ настав, не чули ще до днесь. Як люди вчують, мені дістанеться по спині. Гляди ж. Мій чоловік всю ніч яйце ізніс. Да ще й здорове таке, мов з гусині. Чи справді?
Ой, глянь, яке чудне, дивись. Крізь світи, кумонько, ні пикни. Бережись, чи справді же? Да я й такого й не чувала. Сусідка в отповідь. І ти ж не бійсь, не на таку напала. Я так мовчлива, мов карась. А вже мордує сю, яйця в печінках мучить, щоб швидше того збуть, і з відрами знялась в криниці за водою. То трапилось улучить куму да тітоньку, ще трьох якихось жінок. Ось там кілька води, добудеш новинок. Вона сердешная, бо їй припало гірко, вагу, щоб серця знять, зверзла. Сусід мій зніс всю ніч яєць четвірку. О! Та крізь світ тільки що кому об тім казать, бо буде він мене брехухою віншувать. Сих жодна встрітившись, добавила постілько, все нишком на ухо, щоб те не туркотіть. Що ж, марне турбування, і ще було зарання, не мусили б сьому обачно говорить. Та хто б селі не знав, чи і знайшовся повній, так поздоров. Жіночих язиків моторних кумудов, до вечора з брехней знесли яєць дві сотні.